Отже, теорема синусів. Пригадайте собі, будь ласка, наступну лему. Ми знаємо, що хорда кола дорівнює добутку діаметра та синуса будь-якого вписаного кута, який спирається на цю хорду. Якщо розглянути ось такий малюнок, маємо хорда МН, діаметр МП, ми собі спеціально так провели, ми можемо будь-яким чином це провести, і ось тут прямий кут. Вписаний кут, який спирається, бачимо. Тобто вписаний кут, він проходить через точку М і через точку Н. Вершина цього кута лежить на колі, це точка П. Також ми можемо взяти будь-який вписаний кут, і всі вони між собою будуть рівні, тому що будуть спиратися на однакову хорду МН. Наприклад, ось цей. Так? І ці кути між собою будуть рівними. Отже, ми можемо виписати таке співвідношення, що наша хорда МН дорівнює. Бачимо тут добутку діаметра, це у нас діаметр, тому що проходить через точку О, і синуса будь-якого кута вписаного, який спирається на відповідні точки М та Н. Отже, це у нас такий запис, який відповідає ось цій лемі. Ми можемо це написати для будь-якого трикутника, тому що за другою ознакою рівності трикутника випливає, що сторона та два прилеглі до неї кути однозначно визначають трикутник. Отже, за вказаними елементами можна знайти й дві інші сторони трикутника. І це нам допомагає зробити теорема синусів. Дуже часто теорему синусів записують в наступному вигляді, де А – це довжина сторони трикутника, а А велике синус А – це є синус протилежного кута. І аналогічно для точки С як вершини кута та сторони довжиною С. І так само Б. Часто записують співвідношення не у вигляді діаметра, тобто, коли ми бачимо ось тут, повернусь назад, коли ми бачимо відношення, ми ж можемо оцей діаметр МП розписати. Тобто МП дорівнює відношення сторони МН до синуса кута альфа. Таке розписування таким чином і веде до того, що ми отримаємо теорему синусів. Але дуже часто її доповнюють ось таким 2r. Тобто 2r – це, по суті, цей самий діаметр. Якщо говорити про лему, то це діаметр з нашої леми.
І наслідок з теореми синусів. Радіус кола, описаного навколо трикутника, можна обчислити за формулою. Чому ж ми визначаємо тут R, а не діаметр? Тому що в більшості в нас завжди мова йде про радіус кола. Ми рідко говоримо про діаметр кола, хіба що нам потрібно його до чогось використовувати. Отже, радіус кола можемо записати як відношення сторони до подвійного синуса кута, протилежного до цієї сторони. Так, на наступному кроці ми будемо розповідати про розв'язування деяких вправ.